Вітаю всіх, слава Богу, браті і сестри. Ми маємо гарний час, гарний день, теплий і гарний ранок. Я переживав, трохи турбований був, коли діти мої повідомляли, що трохи холодно, дощ падав, ви трохи терпіли, але дочекалися. Так що, слава Богу, ми маємо гарний день, гарну погоду, гарні умови, де можемо мати хороше навіть служіння. Я би хотів, якщо браття можуть висвітлити Філіппійцям 3, 13, 14, Філіппійцям 3, 13, 14. Із цього тексту я би хотів розпочати свою сьогодні бесіду з вами. Мені сказали браття, організатори, що я маю 30 хвилин, але годинника немає, тому прошу, будь ласка, щоб ви... Є, да? Ой, там я нічого не бачу. Будете кидати у мене щось, як не маєте право кинути на мене будь-що, якось дай знати, щоб я зупинявся, якщо я не так. Бо я багато маю недостатків, крім одного, мало говорить, я цим не страждаю. Тому, знаєте, другий раз буває, що можна мати з цього проблему. От. Але я хотів би, браття, <laughs> текст Філіппійцям 3 розділ, 13-14 вірш, може ми знаємо більш на пам'ять, хто знає, ми можемо вже згадати, де Біблія нам говорить так, апостол Павло говорив: я не рахую, не почитаю себя, що я вже достиг, та? Но далі говорить, стремлюсь, так? І що? 14. Но стремлюсь к... Або я говорю, но стремлюсь к цели. Браття, я хотів би сьогодні взагалі мати оце стремлюсь к цели. Цель. Знаєте, якщо вам приходилося виконувати будь-яку роботу і вам не сказали, що то буде, ну нема целі, ну ми не знаємо, копай, але не знаєш, що яму копай, але не знаєш для чого. Знаєте, це не є робота, це є покарання. Знаєте, це тим, кого карають, то йому говорять, і не говорять для чого. І він не знає, ну робить його, ні ентузіазму, ні інтересу ніякого. Знаєте, коли що ж ну робиш, не знаєш для чого. Але коли я знаю, що я те саме копаю, але я знаю, що там буде храм Божий стоять, у мене інакша позиція, інакше ставлення до тієї праці, тому що я знаю, що там має бути. У мене друге натхнення. Так, мені тяжко так само, те все саме складне і тяжке, але воно має зовсім інше забарвлення. Тому все визначає наше життя, наш ентузіазм, наша цель. Стремлюсь к целі. І тому будь-що без целі, воно не має ніякого інтересу. Якось я прочитав одну історію за одного хлопчика, Кирила, назвемо, наприклад, його. І він, батьки його дали до музичної школи. Йому 5-6 років, йому дали, Направили його в музичну школу, йому треба навчатися грати на піаніно. І вчителі йому дали завдання, перші такі уроки, треба клавіші отак, ну нічого там, він не знає, ні мелодії, нічого, але треба клавішами так 2 години сидіти отак, бум, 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 так, і клавішами нажимати. Знаєте, а у вікно дивиться, там хлопці м'яча грають. Знаєте, як його тут ставлення? Там хлопці м'яча його одно, друзі, а він отак клавішами 2 години треба сидіти. Для його ті 2 години як цілі сутки. Знаєте, цілі сутки, то кара така, ну як так? Але уявімо собі іншу картину. Він заснув, і йому сниться сон, йому явився ангел Божий і говорить: підемо зі мною. Він повів його в такий великий концертний зал, де грає мелодію віртуоз на роялі. Досить справний віртуоз. Він досить мелодійно грає. Він не бачить його лице, бо задом до нього, і він лише бачить, як він мелодію виграє. Він захоплений тою музикою. Він був настільки захоплений тою мелодійністю і талантом. І картина зникає. Ангел до нього каже: Кирило, Кирил, це ти через 15 років при одній умові. Кожного дня ти маєш 2 години тренуватися і грати на піаніно. Як ви думаєте, його ставлення до піаніно зміниться чи ні? Обов'язково. Його ставлення зразу поміняється радикально. Він бачив уже себе, він не бачив, але це ти, ангел сказав, це ти при одній умові. Браття, сестри, коли ми читаємо перше послання Тимофію, 4 розділ, 7 вірш, трохи негарно починається, ну так, ну скажімо, невдохновленно, бо трошки там замітка така баб'їх басній. Ну, знаєте, удаляйся, вибачте, сестри, що воно взагалі-то так. Але, ну там так написано. О, але упражняй себе, упражняй. Знаєте, сьогодні брат передо мною сказав, Юрій, що оце дійство, яке відбувається тут, не є не відпочинок, не розваги, а іменно тренувальний зал. Упражняй, знаєте, упражняй себе у благочесті. Вправи роби. Знаєте, просто робить вправи. І якщо ви знаєте видатних людей, які чогось досягли, будь-чого, спортсменів, може в мистецтві якомусь, чогось, якихось вершин досягли, ви ніколи не повірите, якщо він скаже, я просто вийшов на сцену і от так переміг. Знаєте, от якби вам сказали, що Кличко взяв, вийшов і переміг, і досягнув такої, да? Ми би ніколи не вірили. Ми знаємо добре, що йому прийшлося безліч, масу часу витратити і даром товкти, знаєте, ту грушу, там що там, я знаю, там. Він масу енергії тратив щоденно, аби досягти чогось. Розумієте? І оце визначення «стремлюсь к цели», апостол Павло, ну я стремлюсь к цели. І він навіть визначав, він навіть говорив про себе, каже, я біжу не аби повітря бить.
Я не біжу так, щоб аби час тратить, повітря бить, але я біжу, він досягати хотів. Він знав, що я, щоб досягнути, щоб все-таки оказатися там. І тому для нас досить важливо сьогодні бути в цьому тренувальному залі, знаходитися, упражняти себе і просто задатися перед Господом. Вчора брат з Білорусі говорив про те, наводив один текст із Біблії, за друга книга Хронік, 16 розділ, друга половина вірша, там говорить так. «Бо очі Господні обіймають усю землю, аби підтримувати те, чиє серце цілком йому віддане». Я не знаю, чи є тут богослови, хто з братів, бо я сам такий, знаєте, браття там вже представляють, що хто знає, але я вам скажу, от 62 роки маю, більша половина з цих років у служенні, але чітко сказати, де серце, про яке Бог говорить, так і не, воно тут, воно тут. Де воно це серце, про яке говорить, що более все хранимо, храни серце. Ну, те, що кров качає, я розумію, що воно в лівій стороні, там у людині, от, ну, вчили нас так, принаймні. І чуєш другий раз. А от серце, про яке Бог мову веде, що воно от має, де воно знаходиться? Де саме в людині? Воно їм зацікавлене. Ми знаємо, що їм зацікавлений не лише один Господь. І ми співаємо одній пісні, що дорожіть, браття, днями, время тяжке тепер, у мірі действия лукавий що робить? Крадеться в серце. Він теж їм зацікавлений. Вся цікавість його до серця. У всіх нас є цікавість до серця. Ми земні люди, ми такі, знаєте, саме другий раз з різними вадами, недостатками є, але все рівно, ну, як молоді люди там десь вже трохи відносини якісь будують, то все рівно так задаються питання, що серце, куди його серце чи її, да? От серце, вона серце, воно і не знає, де воно є, але думає, от воно серце до мене чи ні, чи не до мене. І тому я деколи, як говорю для молодих людей, у нас дуже велика церква, багато молоді, багато сестер є, гарних сестер у нас є, для хлопців я говорю. От, і якби я вам запропонував і сказав би, якщо у вас є цікавість цим питанням, я вам можу навіть хорошу рекомендацію дати. У нас є хороші сестри, гарні назовні, талантливі, забезпечені, мають освіту, вони, ну, можна сказати, без вади. Одна є маленька вада, її не видно, ви її не помітите, вона любить другого. Як би ви сказали? А? Ви сказали, ну, я не хочу ні її талантів, ні її багатства, ні її вродливості, нічого. Якщо серце її десь. А як Господу, якщо в нас так буває? Але як Господу з нами, коли в нас так буває? Що наше серце десь так. Знаєте, і Господь бачить. Господь навіть говорив через пророцтво, що ось до мене наближаються люди, каже, ось ці люди устами шанують мене, а серце ж їхнє Далеко від мене. Це турбувало Господа. Браття, сестри, це турбувало Господа. Тому що Господь мав призначення для нас. Я не знаю, приходило ли коли нам у думку, хоч деколи на розум наш, приходила ли коли-небудь думка така: от, а що, який задум мав Господь, коли творив своїми руками нас під серцем нашої мами? Що він мав на увазі? Він мав якусь мету, ціль для нас, чи так просто створив, щоб наповняти землю? А? Ну, я думаю, що кожен з нас погоджується, що була ціль, у Бога була якесь те призначення. І якщо сьогодні те, що брат читав з Білорусі, що очі Господні обозрівають цю землю, бачать, що дивляться, я собі уявляю, ну знаєте, як в сучасному уявляю це, якийсь такий величезний сканер, і так, знаєте, сканує 7 мільярдів сердець людських на землі. 7 мільярдів сердець він має сканувати і їх там переглянути. Багато з нас, хто покликаний, щоб просто, ну, в церкві там, може, шапки стерегти, там, ззаді. Я маємо трохи парадокс. Тут браття перед початком служіння підходили із служби порядку, і вони трошки діалог ми мали, каже, ну якось говориш, говориш, а всі люди сюди наперед, сюди наперед, сюди наперед, не можна. Ми кажемо, а вони все сюди наперед. Кажу, брат, то не проблема. У мене навпаки проблема у церкві. Мені ці, що наперед йдуть, мені ніякої проблеми не складають. Складають ті, що на Камчатці. Оти більше проблеми творять. І я за тих більше переживаю, ніж ті, що наперед. Тому якщо люди йдуть наперед, то добре. Коли люди ходять ближче, то добре. Хуже, коли люди там десь і хто де знаходиться. Це більшу проблему складає. Тому я хотів би, браття, сестри, щоб просто ми, розсуждаючи про нашу справжність, як серце наше, як належить і як нас бачить Бог. Я собі думаю, що Господь бачив, що ці люди були устами так, тобто співали так, проповідували навіть, може, говорили, може, вірші розповідали. Ну, що робили? Молилися, як віруючі. Але як виходили на вулицю, як були десь вдома, вони були інакшими. Вони не такими були. І Господь це бачив. І Він бачив, це його турбувало, що вони так роблять, але не були такими. Тому от надаремно, каже, вони мене шанують. Це Матвія, ми можемо читати 15 розділ з 7 віршу, 8, 9. Надаремно, каже, мене шанують, бо навчають наук людських і заповідей. Знаєте, я хотів би, щоб ми просто розуміли, деколи я говорю, що слово церква і слово цирк трохи похожі буквами. Знаєте, якщо так їх, ну там, невелика різниця між ними. Але воно не має бути так справді. Воно не має. Ми розуміємо, там ми просто сприймаємо як цирк, ми розуміємо, що той чоловік, який грає клоуна, він ж не є клоуном вдома, правда? Ну, він ж не вдома не такий. Він хороший сім'янин, він гарний чоловік, він Але там він таке, то його роля така. Ну в церкві там не мусить бути так. Ми маємо добре розуміти, що церква – це є церква, це є організм, де ми всі маємо добре розуміти, щоб ми були справжні. Не як одні в собранні, а я колись ще хлопцем, юнаком розповідав такий вірш, і там звучали слова на російській мові. А если мы только в собрании умильны, а выйдем в собрание как светские люди, то у нас не узнать христианской породы. Знаєте, якщо ми в собранні одні, а на вулиці інші, трохи, знаєте, то Бог бачить, Бог дивиться на це все. І я пригадую своє дитинство, я виріс у бідній багатодітній сім'ї, і ми не мали розкоші, ми не мали там меблів, там нічого. Ми жили, знаєте, у нас меблі були, то сундук був такий. Там мама хоронила, зберігала вещі свої. Ми там, вони зберігалися, і ми так жили. На пол дерев'яний був, там ми спали всі, так було. Але потім одного, коли трошки вже, знаєте, розвиток, і одного разу батько купив шкаф. Знаєте, ну як? І навіть якщо то тоді сказати, то він не купив, бо в Радянський Союз купити шкаф не можна. Шкаф можна було лише достати. Знаєте, да. То не так пішов да купив, то треба було достати його. І то по блату достати. І то тако, знаєте, і ось така річ, вона вже така цікава, вона блищить, вона така. О. І вони коли поставили, знаєте, як мені хлопчикові там 5-7 років, і все ж таки цікаво, такий блеск, такий гарний оттінок, і тут ще й цвях попав у руки. Знаєте, йо, що хочеться побачити, справді то таке дерево, то справді так воно таке, чи то може, хто знає, знаєте, там знайшов місце і собі так почав його цвяшком того. А знаєте, що мене здивувало? Я трошки-трошки драпнув, а там обична тирса. Така звичайна тирса, ніяк. І мене то здивувало. Звісно, що то не шпон. Зовні воно так, а всередині зовсім, зовсім далеко не так. І це для нас сьогодні, це мене розчарувало тоді в дитинстві. Сьогодні то все так у нас, може, багато того вже, ми більш знайомі. Але я просто хотів би, чи не так буває з нами, якщо нас трошки десь там хто? Десь обставини життя, десь наші друзі. Що вони побачать у нас, інтересно? Ми справжні? Чи в нас тоді інша природа, інший тоді вже вираз лиця, інші ми тоді стаємо. Знаєте, коли обставини, які нам, апостол Петро каже, посилаємо є для випробування. Щось хоче, ну мусимо ж, бо десь екзамени ж мусимо якісь давати. І ось для випробування, коли нам посилається те чи інше, як стається, як буває з нами. Знаєте, я розумію молодь, я не хочу, знаєте, повчати життя там вас чи якось там промивати мозги, я не обіцяю вам цього не буду. Я просто хочу, щоб ми разом поглянули на себе, що ми всі, я не говорю, що я інший, Я ніколи. Я трохи ревную навіть за вас, молодь, коли я чую з-за кафедри до мого віку або старших людей, коли вони докоряють, що а ми колись не такі були, а ми колись переписували псалми вручну, а вірші вручну, а ми колись не так молились, ми не так читали, у нас не було так Біблії, і багато чого не так. І все було не так. І то правда, що так було тоді. Але то, що ми були трохи не такими, може, в чомусь, то це не є наша заслуга, то є наша заслуга наших батьків. Наша заслуга – це те, що ми бачимо сьогодні. Для чого ми збираємося з вами, спілкуємося, молимося разом і говоримо, що ми всі такі, ми не є інші, ми такі самі люди, як ви. Мені дуже подобається цей текст вислів апостола Павла, якому принесли жертви і хотіли принести, і кажуть, що вже боги нам пішли в людській подобі, боги зійшли до нас. А він вийшов до людей і каже, люди добрі, та ми такі самі люди, як ви. Браття і сестри, ми такі самі боремося з трудностями, з переживаннями, з спокусами, різними, різними, сучасними. То, що прийшло на наш час, розумієте? Тому що ми маємо. Я несу служіння більше 30 років у нашій церкві. І, звичайно, почав проповідувати вже більше як 40 років. І коли я проповідував 40 років назад, знаєте, як у нас в церкві було, там, скажімо, 10% людей, які вміли читати, а решту не вміли, бабушки, дідушки, вони в школу не ходили, вони не знали. Я міг прочитати правильно псалом, а неправильно переказати, і це була хороша проповідь. Знаєте, була нормальна хороша проповідь. Але коли вже тепер, за роки мого життя, церква оновилася, і вже лише, може, 10% є лише тих людей, які ще тільки і пригадують той час, а всі решту молодь. І сьогодні в церкві, може, 20% людей, які мають вищу освіту, по дві вищі освіти, середню спеціальну освіту, вже прочитати псалом і переказати неправильно, вже їх не накормиться, розумієте? І я маю тепер вибор. Я мушу тепер або трошки скоріше ногами перебирати, або вступитися і не плутатися. Ну, розумієте, не люди, прогрес, люди йдуть. Я мушу думати про це. І я мушу другий раз сидіти, другий раз там десь в інструменти ці такі нові, які сучасні є, щось там, знаєте, клацать, щоб щось бачити, тому що мені цікаво, там наша молодь, там скрізь я заглянув другий раз, сестра, йой, кажу, яку вашу ви мали гарну фотографію у вас на стіні висить. А вона каже, пастор, а що ви теж там буваєте? Кажу, да, то буває, деколи заходжу. Каже, при вас стираю, вже стираю при вас. Кажу, ну, я не за те, щоб ти стирала, я просто думаю, я би соромився, то в спальні в своїй повісить, а ти в собі на стіну повісила. Розумієш? І такий парадокс деколи буває. Ми мусимо, я не в докір, я хочу, щоб ми навчалися, браття. Ми Ось те, що де, як знаєте, як перевірить нас, як десь там перевірить на нашу справжність, то ми скрізь маємо мати християнське лице, християнські наші вади, інтереси, цікавість наша, вона має скрізь бути християнською, щоб ми справжні були віруючі, справжні діти Божі, які хочемо. Я говорю, я другий раз виходжу, ми всі з недостатками, навіть Папа Римський теж, я можу, теж з недостатками. Всі ми маємо вади, ми маємо якісь то, знаєте, і з ними боремося. Але ця вся боротьба оправдана. Коли ми ведемо боротьбу, коли ми працюємо над собою, знаєте, праця над іншими, це обично таке страдають люди, які не хочуть над собою працювати. Коли вони не працюють над собою, диявол завжди їм дасть заняття, щоб вони в інших шукали ваду. От той не так, там не так, в інших не так. Але коли людина працює над собою, і тоді немає коли, вона їх достатньо часу, щоб працювати над собою. Я би хотів заохотити, браття, сестри, я би дуже хотів заохотити, щоб ми працювали над собою так, як працюють ті, які хочуть чогось досягнути. Вони щоденно, Біблія, апостол Павло, видно, теж за ними стежив, каже, вони відмовляють собі другий раз у їжі, вони другий раз обмежують себе, знаєте, різними і вправами тренують себе для того, щоб якоїсь цілі досягнути. Я би хотів, браття, сестри, перше всього, заохотить вас, поставмо ціль, поставмо ціль. Якщо нема цілі, візьмемо і просто помолімось до Бога. Господи, ким ти хотів би мене бачити, як творив під серце моєї матері? Ким ти хотів мене бачити? Ведь не міг так, що просто мене залишить, без уваги, без нічого. А тепер, як я йду, як зі мною, як є, щоб сам Бог мав діалог з Господом. Я знаю, що після мене ще буде у вас заняття і навчання на тему молитви, і тому я не буду торкатися як слід. Але я би хотів одне з управ, які стимулюють наш рост духовний і визначають наші стосунки з Богом. Це вправа читання Біблії. Знаєте, я був не так давно, я був на одній молодіжній конференції, мене запросили там семінар читати для молоді, і я там було зо 1000 молоді зібралось. І просто в мене спокуса часом буває, я теж ж людина, знаєте. І в мене така була спокуса спитати, а ну підійміть руки, скільки серед вас прочитало Біблію від Бутія до Откровення. Я був шокований. Тисячі молоді, які виросли в церкві, в батьків віруючих, більшість із них вони християнська молодь, і вони і тільки десятка, може півтора рук підняли, що прочитали Біблію. Трохи більше підняли, коли я запитав, хто Новий Заповіт прочитав.
Ви знаєте, і на одній зустрічі Нового року одному служителю була подана таке запитання від сестер. Брат, скажіть, будь ласка, служитель, як вам так вдалося, що багато місць з Біблії ви цитуєте на пам'ять? Як вам так вдалося? Він не знав, що відповісти добре, і каже, а то сестри задали. І каже, сестри, мені кажеться, що якби ви так їли хліб, як ви читаєте Біблію, я не знаю, чи ви би так виглядали. Розумієте? Якби ми так себе справді питали хлібом щоденним, чи б ми так виглядали? І тому хотілося, браття, сестри, щоб ми просто розуміли. Я мав багато розмов на цю тему з молоддю, от читання Біблії. Що шкодить, що перешкоджає для того, щоб прочитати Біблію від Бутія до Откровення? Яка є от є трудності? І одна з їх, сама основна, яку я знайшов, перша, що вона дуже груба. Знаєте, груба Біблія. Така. Багато хто пробували, але дехто до битія лиш дійшов, трохи дехто далі зайшов, а то все, таке багато читає, розумієте? От, і не може. Інші оправдуються, часу немає. Хоч я другий раз запитував, скільки треба часу, щоб... А так, одно просто, а ну давайте так. Скільки треба часу, щоб прочитати послання Галатам? Хто скаже так, оприділить? По часу. А? Гарно з розстановкою я читав і засікав на години, я читав 17 хвилин. 17 хвилин прочитати послання Галатам. Це не нічого, любий хтось з нас може знайти. А для того, щоб прочитати цілу Біблію, ви знаєте, скільки треба часу в годинах? 72 години. 72 години у мене прочитана Біблія є на аудіозаписі, вона займає 72 години. Я думаю, що середня юначка, юнак, серед нас сидячий, середня таке молода людина, я сумніваюся, чи не проводить 72 години біля інтернету за місяць у інтернеті. Я думаю, що місяць часу і ми більше, може, навіть часу тратимо, ніж 72 години. Тому прочитати Біблію – це просто цель. Цель. Поставив цель, і вона за 72 години. І все, якщо хто може потерпіти навіть в пості в молитві, то що лучше. От, і 72 години, і Біблія прочитана, і закрили питання. І закрили питання. Потім апетит появляється во время їди, говорять, да? Тоді буде інтерес далі, захочеться більше і далі, і далі, і ви будете мати. І тому, коли я цитую на пам'ять деякі місця з Біблії, то я другий раз говорю, а як? Я говорю, знаєте, бо я прочитав раз. Ви повірите, що я раз прочитав, і я вже знаю, що написано там, наприклад, Іоанна, 14 розділ, там, да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога, Отца веруйте, в доме Отца моего обители много, если не так, я сказал бы вам, иду приготовить вам место, и когда пойду приготовлю вам место, приду опять и возьму вас, чтобы были где я, куда я иду, вы знаете, путь знаете, он же сказал, не знаю, Фома же сказал, не знаем, куда идешь, и как можем знать путь, он же сказал, я есть путь, истина и жизнь.
І я вам правду скажу, браття і сестри, я вам правду скажу, я його не вчив. Але я не один раз читав. Якби я раз прочитав, я не унікал. Я на 3-4 вчився. Я не унікал. Тому, розумієте, що все цель визначає. Коли у нас є інтерес, є цель, є бажання, Бог дасть сили досягнути. Я би хотів, браття і сестри, просто мотивувати, заохотити сьогодні вас, от з Малина. Якщо ви поїдете із вас хоча б 10%, скільки у вас є, і до слідуючого Малина ви прочитаєте Біблію, я думаю, що я радий, що я вийшов на це місце. Я не втратив час. Я думаю, що це була користь для того. Тому хай Бог благословить вас, вдохновить вас, щоб ви справді мали ось цю цель, щоб у вас було мотив к тому, що ви хочете досягнути чогось, не лише словами, як Христос сказав, не лише я хочу, але ніщо, але я стремлюсь, тобто я докладаю старання. Я кожен день, апостол Павло каже, усмиряю і порабощаю. Тобто це то треба заставити. Це треба, да, я знаю інтерв'ю одного або розмову одного тренера, який тренував футбольну команду, він сказав такі слова. Мій обов'язок або праця моя полягає в тому, щоб заставити вас робити те, чого ви не хочете, для того, щоб ви досягли того, що ви хочете. Розумієте? Моя задача просто мотивувати і заставити робити вас те, чого ви не хочете, для того, щоб вам досягти те, чого ви хочете. А я знаю, що ви всі хочете бути духовними, ви всі хочете бути збагаченими. Ви приїхали для того, іначе би чого ви їхали сюди. Тому хай Бог благословить вас, хай Бог вдохновить вас, поставить перед собою ціль. І якщо ви зробите одну вправу, хоч би за рік, це я вже говорю, за рік, і ви досягнете, у вас появиться інтерес, мотивація, ви будете інші вправи робити, і Бог благословить вас. Хай Бог благословить, брати і сестри, будьмо готовими. Далі слово для брата Ростислава Миколайовича.